У Рівному жінка вимагає скасувати їй тарифи на комунальні послуги з 2014 року по сьогодні. Точніше, зробити перерахунок, адже вважає, що переплатила за комуналку. Її представник посилається на рішення Конституційного суду України. Жінка позивається до усіх органів влади та комунальних структур. Сьогодні відбулося чергове засідання у цій справі. Павло Невесенко розповість більше.
Не часто побачиш у судових залах захисний шлем для мотоцикліста, з яким сьогодні до міського суду Рівного прийшов представник рівнянки Наталії Бекетової. Втім, це не єдина родзинка у цій справі. Наталія Бекетова вимагає, аби їй перерахували тарифи на комунальні послуги і відмовляється визнавати існування будь-яких комунальних структур.
Я вважаю, що я переплатила дуже великі кошти на рахунки неіснуючих комунальних якихось там, як вони себе називають, підприємств. Я рахую, що нема в нас таких на сьогоднішній день комунальних підприємств. І рахунків так само немає, тому що ми подавали запити, немає в нас взагалі підприємств.
Представник Наталії Бекетової Віталій Мельничук у цій справі посилається на рішення Конституційного суду України від 13 червня 2019 року, який визнав рішення усіх членів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, призначених у 2014-му, неконституційними.
Всі тарифи, які були змінені, а вони змінилися з 1 квітня 2015 року по діяльності цих членів НКРЕКП, які були неконституційними, підлягають перерахунку на старі. А старі у нас були гривня, якщо це газ, гривня 78.
На засіданні позивачі клопотали витребувати у рівненської філії одного з банків інформацію про рух коштів з особового рахунку Наталії Бекетової, з якого вона платила за комуналку. Втім, і тут позивачі намагаються знайти прогалину. Представник Наталії Бекетової зазначає, якщо відбувається оплата за комунальні послуги, для них відкриваються спеціальні рахунки, які мають бути бюджетними. В даній ситуації, за словами Віталія Мельничука, рахунки, на які сплачують кошти усі українці, є позабюджетними та відкритими.
Людей примушують міста Рівне і всієї України сплачувати на непонятні якісь рахунки, невідомо куди. Якщо це електрика, ну це в Росію виходить сразу. Якщо це газ, ну якщо Рівне облгаз, то це прямо через кліринговий дім в Нікосію, місто Нікосія, Кіпр.
Рівненський міський суд не задовільнив клопотання позивачки, втім таки повторно витребував інформацію з банку про рух коштів з особового рахунку Наталії Бекетової через ухвалу суду, яка була прийнята раніше.
Повторно витребувати у філії Рівненського обласного управління АТ «Ощадбанк» інформацію про рух коштів по рахунках, закріплених за Бекетовою Наталією Арсентіївною, на які вона сплачувала отримані послуги водопостачання, платник Бекетова, анкетні дані.
Втім, найцікавіше відбувалося у судовій залі, коли головуюча суддя пішла до нарадчої кімнати.
Слово «країна» – це означає територія, а напишіть слово «Україна» без заглавної букви – це теж територія.
Ой, що розказувати?
Бо в державі мають бути люди, громадяни її. А якщо людей немає, то буде країна.
Рівень освіти знизився і хочуть нас взагалі прибрати. Понімаєте, на землю без народу прийде народ без землі.
Суд оголосив перерву у справі до 2 березня. Журналісти телеканалу «Рівне 1» обов'язково слідкуватимуть за перебігом засідань у справі з синім захисним шоломом та візьмуть коментарі у органів влади і структур, які надають комунальні послуги. Павло Невесенко, Олександр Бойко. Новини Рівного.